Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні у нас ось такий малюнок для більш маленьких художників. Малюємо гуаш'ю, тож давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з простого олівця. Унизу у нас буде стояти наші всі предмети. Ось, і ми будемо малювати кота. Не доходячи до гори, десь отак от дві крапочки, так, щоб тільки ви бачили, щоб ви не виходили за ці крапочки угору, щоб у нас залишилось місце. Вуха у нас довгі, верхню частину скругляємо отак. І робимо рівні лінії, але так, щоб тут побільше місця було, тобто не дуже великого кота робимо. Такий спрощений у нас кіт. Ось так, ось так. І ми продовжуємо. Ох, вибачте. Так, і ага, робимо далі що? Дивіться так, щоб тут не сильно вузько було, вузенько, як угорі. Вуха трикутником, от у нас були лінії, можна трішечки скруглити. Намагаємося зробити там майже однаковими. Середню частину додаємо. Тут з боків витираємо зайве. Далі, ось приблизно середина нашого кота. Верхня частина – це голова. Ось посередині, ось тут я намалюю коло, це морда його. Ось так. А вище будуть очі. Очі великі, дві крапочки ставимо, і вони гострі. Ось так. І так само з іншого боку, так, щоб вони були гострі з обох боків. Посередині Вимальовуємо йому очі ось так. Далі ніс буде ніби серденько. Ось так. І ротик. Ось так котик у нас такий виходить. Все інше будемо малювати вже фарбами. Почнемо з фона. Фон у нас буде чорний. Давайте не з фона, з фона кота. Це помаранчеве, у мене помаранчевого немає, я буду змішувати. Для цього я візьму темно-жовтий, щоб краще було змішати. І, звичайно, що який ми додамо червоний. Для того, щоб у нас був яскравий помаранчевий. Все перемішую гарненько. І нам треба зафарбувати яскравий такий помаранчевий, а темненький в мене вийшов. Так. І усього кота нам треба зафарбувати. Що ми не зафарбовуємо? Ми не зафарбовуємо очі, всередині вушок і ось це коло, передня частина морди його буде іншого кольору, щоб виділятися. А все інше треба гарненько зафарбувати. Воду трішки додаю і починаю. Можна трішки виходити за контур, як я зробила вухо побільше. Мені так здалося, що воно маленьке. Але головне, на очі не заходимо. Ось так. І добряче до кінця дофарбовуємо. Не забуваємо про те, що у нас внизу ще стіл, але можна не перейматися, бо ми будемо все це коригувати більш темними кольорами.
Підправляємо, розрівнюємо, якщо є видно мазки, щоб все так, ну, майже так акуратно було. І в один бік. Ось так. Зверху вниз. Він у нас більш такий вертикальний, тому такими вертикальними мазками і зафарбовуємо. Добре. Далі буду коричневим. Беру коричневий, буду зафарбовувати усередині вуха темно-коричневим. І темно-коричневим у нього будуть смужки, але ось такими трикутничками. Можна їх спочатку промалювати, на голову не заходимо, ну там більш. Намагаємося однаково майже намалювати. І тепер просто зафарбовуємо ці його смужки. Найголовніша частина буде наприкінці, і тоді вже наш малюнок повинен бути сухим, для того, щоб краще лягала фарба і все промалювалось. Поетапно все зафарбовуємо. Якщо тут у вас не рівно, намагайтеся до кінця, до білого дофарбувати. Потім, коли будемо фон чорним зафарбовувати, третій план наш, то будемо коригувати вже. Морду я зроблю майже світлим помаранчевим, темно-жовтий, трішечки до помаранчевого, щоб не сильно, або темно-жовтим прям так і зафарбовуємо. Ну, він морда. І зафарбовуємо повністю. Світла-світла частина. І повністю зафарбовуємо і ніс. Ну, це у нас гуаш, вона підсохне, ми зверху намалюємо. Якщо ви малюєте акварелью, тоді вже, ну, треба ніс не зафарбовувати.
Давайте колір очей зробимо зеленим кольором якимось, який ви захочете, я зроблю таким смарагдовим, але з білим. Я хочу, щоб в мене були зелені очі, теж я повністю профарбую, намагаючись так, щоб білого не було, може заходити трішки на помаранчевий. Все повністю зафарбовую. Знову ж таки, чорним потім все буде видно зверху. Так, я хочу, щоб в мене були зелені очі. Нижню частину стіл таким же коричневим профарбовуємо. Намагаємося зробити максимально рівну лінію, яка у вас виходить. Ось так. І тепер уже переходимо до фончика. Беремо чорний і давайте зафарбовуємо. Я підводжу чорним так, щоб зайти на коричневий і помаранчевий, так, щоб утворити максимально рівну лінію самого кота. Те, що я вам казала, що якщо там буде нерівно, то ми потім рівніше зробимо, коли вже будемо фарбувати чорним. Можна не чорним, можна темно-синім, можливо, але ну, краще все ж таки чорним. Ніби у нас така ніч, світло вимкнено, задній фон. Те, що позаду ми не бачимо, воно там тінь. І ось так у нас виходить. І з іншої сторони підводжу рівненько кота.
Виправляємо все. Залишається верхня частина. Обережно підводимо. Так, і додаємо далі деталі. Згадуємо про намальовані очі тоненьким пензликом. Тоненьким пензликом вимальовуємо. Також можна трішки виділити очі, але не повністю. Згадуємо, де у нас там ніс. Зафарбовуємо ніс, ротик. І домалюємо, поки у нас підсихає, ви вже на початку побачили, що у нас буде акваріум, і ми рибок будемо чорним промальовувати. Спочатку овал зафарбуємо, додамо хвіст, ось так трикутником таким. Не вистачає у нас таких двох деталей є. Інша повище. Овал, але такий витягнутий тоненький. Витягнутий тоненький.
Хвіст у нас угору і отак униз, такими рухами, закінчується нерівно. І вже ось так додаємо хвилясті лінії. Є ще одна. Ось тут намалюємо ось таким майже трикутником таку рибу. Ось так. Невеличкий в неї хвіст тоненьким трикутничком є. І додаємо ще невеличкі звичайні рибки. Ось так. Ось тут можна ще одну маленьку і угорі. Не будемо додавати вгорі. Я думаю, цього досить буде. І тепер нам треба зачекати, поки підсохне все, і намалювати основні деталі білим кольором. Що ж, у мене підсохло, скористалася феном, ви теж можете це зробити за допомогою дорослих. Вимиваємо пензлик, можна змінити воду. І тепер білим кольором. Білим кольором головні частини домальовуємо. Тож, де наші рибки є? Десь на рівні ось так будуть верхня частина, тобто десь до ока. І від цієї лінії ось тут і ось тут мені треба зробити ось таку лінію. Зробили. І з іншої сторони намагаємося зробити так само. Вже однією лінією, як вийде. Якщо трішки нерівно, неважливо. На столі вона у нас стоїть. Верхня частина. Ось так додаємо ще лінії. І рівною лінією ось так даємо. Кіт у нас позаду, і тому його трішки перекриває. З боків додаємо лінії скла. Ось так.
І промальовуємо тепер тоненьким пензликом ще всі такі деталі головні. Відблискує світло на очах, можна підводити, там, де чорний у нас був. Вуса йому додамо вже білим, щоб більш був схожий на котика. Отак. Світло на носику трішки. І промалюємо рибки. Відділимо частинку, додамо око, лінії. І так само робимо і з іншими. Додамо більш деталей. Трішечки так, небагато, не повністю все промальовуємо. Декілька деталей, щоб більш було схоже, що тут у нас рибки. І додамо їм бульбашки невеличкі бульбашки. Спочатку я промальовую коло тоненьке, а потім вже просто крапочками додаю такі більш дрібненькі коло і таку крапочку вгорі. Підправляю деталі, закруглюємо нижню частину ось так, щоб більше об'єм був. І на цьому все, наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!